Добрий день! Мене звуть Володько Софія, я учениця 9 В класу. Вашій увазі сьогодні я хочу представити експериментальне дослідження виготовлення камери-обскура. Камера обскура походить від латинського слова камера – кімната, обскура – темна, або, як її ще називають, пінхол-камеру, від англійського слова pinhole camera – камера з отвором. Схему дії цього пристрою знайдено в роботах Аристотеля 4 століття до нашої ери і китайського філософа Мо Ці 5 століття до нашої ери. Камеру обскуру вважають попередницею сучасного фотоапарата. Для виготовлення камери нам знадобиться картонна коробка з кришкою, лінійка, шило, маркер, ножиці, клей, пергамент, свічка чи лампа. Підготуємо коробку. Заклеїмо всі щілини та отвори в коробці, щоб всередину не потрапляло світло. Вона має бути абсолютно темною всередині. Вирізаємо одну зі сторін коробки та на цю сторону наклеїмо пергамент. На протилежній стороні коробки відмічаємо центр. Та робимо шилом отвір. Камера обскура готова. Бачимо полум'я свічки та світло лампи в перевернутому та зменшеному вигляді. Камера обскура демонструє, як світлові промені, проходячи через маленький отвір, перетинаються і формують перевернуте зображення на екрані. Це простий приклад роботи фотокамери. Цей проект допоможе нам продемонструвати принципи оптики, зокрема прямолінійне поширення світла та формування зображень. Дякую за увагу!